Відео знято для каналу Exist точка U A. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові Е сорок шість двохтисячного року виготовлення з двохлітровим дизельним двигуном. Для даного автомобіля придбали ось такий ось засіб. Це очищувач карбюратора. Ну, у даного автомобіля не карбюратор, вже інша система, але досить корисна штука. Отже, фірма WINSO, Carb Cleaner. Ось так, чотириста мілілітрів об'єм. Тут різні інструкції на англійській і на українській. Для чого необхідний цей засіб? Він очищує різні відкладення в інжекторній або карбюраторній системі, там де накип масляний або від бензину, дизелю і так далі. Тобто, щоб почистити всі забруднення двигуна і паливної системи. Будемо застосовувати цей засіб ось під капотом. Прибрали тут захисну планку. Ось цю так відхилимо. Зараз покажу. Ось у нас ось цей бачок гідравлічної рідини, гідропідсилювача керма. Він трохи, я не знаю, чи підтікає, чи, як то кажуть, сопливить. І ось такі ось забруднення по всьому. І від нього йде це все забруднення на генератор. Там знизу, ну тут не дуже видно. Ну, спробуємо його тут почистити. Тут, бачите, з усіх сторін таке забруднення. Перед застосуванням по інструкції треба струснути балон. Там хвилину потрусили і, до речі, тут у балона є ось така шлангочка для покращення нанесення, щоб ви більш ефективно могли його застосовувати. Ну і все, наносимо. Пробуємо, що. Тут, звісно, такі вже забруднення довговічні, так би мовити. Але, в принципі, щось відмиває. Також цим засобом ось можна тут почистити. Ну, тобто всі місця, які забруднені маслом або чим-небудь іншим, можна почистити. Ось тут, тут з-під кришки також сопливить трохи. І воно таке жирне. Ну, в принципі, є, є де його застосовувати. Ось трохи почистили. Звісно, тут, як я казав, такий бруд вже застарілий, що в ось цих всіх канавках його вже треба вручну вичищувати. Але, в принципі, відчищає. Ось тут також уже такий довговічний бруд, що він вже і не стирається. Але, в принципі, потроху відчищає.